Вітаю, мої дорогі! Це все ще ваш Сергій Немчинський. В сьогоднішньому випуску новин. Deno проти Oracle. Чи стане JavaScript вільним від торговельної марки? Google втрачає трафік. Вийшов адвент-календар з задачами по програмуванню та реліз позапланового оновлення Ubuntu Touch. А зараз про все детально. Поїхали! Uno Platform запускає Uno Platform Studio. Це набір інструментів для підвищення продуктивності розробників, серед яких ключову роль відіграє Hot Design – візуальний дизайнер для створення .NET додатків під різні платформи. Uno Platform Studio створено для оптимізації етапів життєвого циклу розробки від передачі дизайну до побудови застосунків. Завдяки Hot Design розробники можуть перетворювати працюючі додатки на дизайн із будь-якого I D E чи операційної системи. Ще одна важлива функція Hot Reload, яка дозволяє вносити зміни в код і миттєво бачити результат. Серед інших інструментів плагін для Figma, що забезпечує інтеграцію дизайну та коду. Плагін для Figma та Hot Reload вже доступні, а Hot Design планують випустити в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі можна приєднатися до списку очікування для раннього доступу. Можливості Hot Design такі. Зміни, внесені в дизайнері, синхронізуються з XAML кодом у режимі реального часу. Також вони одразу відображаються у користувацькому інтерфейсі, що робить процес розробки швидшим та зручнішим. WYSIWYG просто, так? Наявна інтеграція з Visual Studio, Visual Studio Code та Rider для Windows, Mac і Linux, а також підтримка мобільних пристроїв, вбудованих пристроїв і веб-додатків. Hot Design також підтримує власні і сторонні U I-компоненти, спрощуючи кастомізацію та інтеграцію складних дизайн-систем. Інструмент працює з реальними даними, позбавляючи розробників від необхідності створювати штучне. Тут навіть не знаю, що додати, тому що виглядає дуже класно, як на мене. Так що, якщо ви C-Sharp розробник і взагалі з цим працюєте, то просто хапайте і пробуйте. Kotlin позбавляється частини скриптових технологій. <laughs> Від себе скажу, я взагалі не розумію, навіщо в Java чи в Kotlin, чи там, не знаю, в C-Sharp взагалі а, всякі такі скриптові частини. Я скільки писав на Java з дві тисячі першого року, жодного разу це не використовував, і коли інші люди використовували, я ніяк не міг зрозуміти, навіщо. Все це можна достатньо просто замінити. Тому Kotlin іде тим же самим шляхом, що я і кажу. Це не треба. Так ось, у своєму блозі компанія пояснила, що ці рішення продиктовані дослідженнями. Напевно, багато розробників вважають також, як і я. Потреби користувачів у цій сфері вже покриваються іншими більш актуальними інструментами. Тож, що саме зміниться? Функціонал R E P L у компіляторі Kotlin та плагіні IntelliJ IDEA буде припинено. JetBrains рекомендує використовувати плагін Kotlin Notebook та Scratch Files в I D E як альтернатива для інтерактивної роботи з кодом.
Окей, скретч файлів, як на мене, цілком достатньо. Щось з функціоналу R E P L все ж таки залишиться, але з переходом на компілятор K два значна його частина зникне. A P I JavaScripting буде вилучена. JetBrains вважає, що підтримка цієї застарілої специфікації більше недоцільна. Вона працюватиме до версії Kotlin два три у режимі сумісності з версією один дев'ять. Плагін Kotlin Script Mojo для Maven буде видалено через низький рівень використання. <laughs> Його ніхто не використовував просто. Бібліотека Kotlin Scripting I D E Services, яка забезпечувала автодоповнення для R E P L, не буде портована на компілятор K два і буде вилучена у версії Kotlin два три. Попри ці зміни, JetBrains продовжує підтримувати Kotlin Scripting у експериментальному стані. Компанія зазначає, що Kotlin Scripting дозволяє виконувати код без компіляції та створення виконавчих файлів, однак не є універсальним рішенням для скриптів або заміною Bash чи Python. Справді, якщо вам треба писати скрипт, ну чому б не написати його на Python, навіщо його писати на Kotlin, який взагалі про інше? Дивні люди. Різдвяні знижки від FoxMinded вже стартували. Мінус двадцять відсотків на всі курси програмування у форматі менторинг та навчання на проєкті. Серед напрямів фронтенд, Python, Java, Salesforce, P H P, мобільна розробка та багато інших. У галузі ай ті, де все змінюється щохвилини, ми вчимо головного – вмінню знаходити рішення. Знижка діє лише в грудні. Не прогавте свій час. Реєструйтеся прямо зараз. Deno проти Oracle. Чи стане JavaScript вільним від торговельної марки? Deno Land, розробник середовища виконання для JavaScript, звернувся до відомства патентів і товарних знаків США з проханням скасувати право Oracle на володіння торговельною маркою JavaScript. До речі, я з ним погоджуюсь, молодець. У петиції зазначається, що Oracle фактично відмовився від торговельної марки, оскільки з моменту придбання прав у Sun Microsystems у дві тисячі дев'ятому році компанія не надавала жодних послуг і не продавала товарів під брендом JavaScript. Справді, де JavaScript, а де Oracle? Петиція була подана двадцять другого листопада і стала продовженням відкритого листа, який у вересні підписали творець Node.js і Deno Райан Дал, автор JavaScript Брендон Айкс та інші провідні представники спільноти. Про це я розповідав у одному з минулих випусків. Лист вже зібрав понад чотирнадцять тисяч підписів. Молодці, так і треба. Oracle володіє торговельною маркою JavaScript з дві тисячі дев'ятого року, але не бере активної участі в розвитку мови або її екосистеми, заявив Дал у своєму блозі. Справді не бере. Він назвав володіння торговельною маркою, цитую, застарілим юридичним реліктом.
Кінець цитати, яке лише створює плутанину і бар'єри. За словами Дала, скасування торговельної марки дозволить проводити конференції, присвячені JavaScript, без юридичних ризиків. Також термін ECMAScript у специфікації розробки мови можна буде замінити на звичну для всіх назву JavaScript. Так. Крім того, петиція звинувачує Oracle у шахрайстві під час поновлення торговельної марки у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Oracle надала скріншоти з вебсайту Node.js як доказ використання бренду, хоча Node.js не має жодного відношення до Oracle. Ну, так, шахраї. Deno наполягає, що JavaScript – це загальний термін, яким щодня користуються мільйони розробників, компаній і університетів, без будь-якого зв'язку з Oracle. Так. Власність корпорації на торговельну марку не лише заплутує ринок, але й перешкоджає співпраці в спільноті JavaScript. Oracle має час до четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб відповісти на подання. Однак поки що компанія не коментує ситуацію. Ну і в цьому випадку я, звісно, не боці спільноти, тому що Oracle тут справді себе поводить як собака на сіні. І сама не використовує, для незрозумілих причин тримає цю торговельну марку, яку просто, просто тримає, людям створюють проблеми. Ну, Oracle, ну зробіть такий широкий жест, типа все віддаємо ком'юніті в використанні цієї марки. Навіщо вона вам? Щоб що? Бред якийсь. Google більше не король пошуку. Керівництво компанії занепокоєне зменшенням трафіку браузерного пошуку та прибутків. Це відбувається через розвиток штучного інтелекту, поширення маркетплейсів і зниження якості інформації, що надається у результатах пошуку. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Цитую: «Якби Google був кораблем, то це був би Титанік. За кілька годин до зіткнення з айсбергом. Величезний, начебто непотоплюваний, але на шляху до катастрофи», пише дабл ю ес джі. На думку видання, проблеми компанії настільки численні та взаємопов'язані, що навіть розслідування Міністерства юстиції США, спрямоване на демонтаж монополії Google, може здатися менш загрозливим у порівнянні з іншими викликами. Згідно з прогнозом платформи eMarketer, у двадцять п'ятому році частка Google на ринку пошукової реклами США вперше впаде нижче п'ятдесяти відсотків. дабл ю ес джі наголошує, що молоде покоління все частіше звертається до альтернативних платформ для отримання інформації, зокрема ШИ. Наприклад, OpenAI додала функцію інтернет-пошуку до ChatGPT. Meta Platforms працює над створенням власного пошуковика, а Microsoft та Apple інтегрують чат-боти з ШИ у свої операційні системи.
В сенсі це все вже працює. Крім того, Amazon заробляє мільярди, оскільки користувачі дедалі частіше шукають товари безпосередньо на маркетплейсах, минаючи Google. За даними рекламної платформи Skai, кількість кліків на оголошення Google зменшилась на вісім відсотків у порівнянні з минулим роком. Загрозу популярності Google також становить і контент, створений штучним інтелектом, який знижує якість результатів пошуку. Тенденції вказують на те, що Google може втратити статус незаперечного лідера у сфері пошуку, якщо не зможе адаптуватися до нових реалій цифрового світу. До речі, у Google найгірша, напевно, ситуація зараз з штучним інтелектом, тому що його штучний інтелект, який то Bard, то Gemini, то ще щось, ну, поки виглядає достатньо непрацюючою штуковиною. Так що Google, треба щось робити. Реальний світ вже підійшов і вкусив за дупу. Угу. Вийшов Advent of Code двадцять двадцять чотири. Адвент-календар з задачами з програмування. Я також думав, що це помилка, типа, наче двадцять п'ятий рік на дворі скоро, але ні, це календар на цей рік, причому на останній місяць. З першого грудня двадцять четвертого року офіційно стартував Advent of Code двадцять двадцять чотири, щорічна подія, створена програмістом Еріком Вастлом. Це своєрідний програмістський адвент-календар, який щодня до двадцять п'ятого грудня пропонує учасникам нову головоломку. Завдання можна вирішувати будь-якою мовою програмування. Вони складені так, щоб їх можна було швидко виконати навіть на стандартному обладнанні, що робить їх доступними для всіх охочих. Учасники вже активно діляться своїми рішеннями та враженнями щодо перших головоломок. Одна з них передбачає обробку списку історично значущих локацій, представлених унікальними ідентифікаторами. Учасникам потрібно розділити ці ідентифікатори на дві групи та виконати певні операції, базуючись на їхніх значеннях. Щоб зберегти інтригу, учасників заохочують ділитися стратегіями та рішеннями, не розкриваючи конкретних вхідних даних. Advent of Code продовжує об'єднувати програмістів з усього світу, пропонуючи щоденні виклики в атмосфері свята. Це не лише спосіб вдосконалити навички програмування, а й нагода відчути дух різдвяної магії у компанії однодумців. Ех, <laughs> я щось взагалі не відчуваю ніякого різдвяного духа, мабуть, тому що тільки початок грудня. Ладно, подивимося, мабуть, ви відчуєте. Так що ходіть адвент-календар для програмістів, я вважаю, це прикольно. Ubuntu Touch. Ви ще пам'ятаєте, що вона існує? Я подивився, нуль цілих один відсоток користувачів мобільних платформ.
Нормально. Так ось, Ubuntu Touch випустила позапланове оновлення для покращення безпеки користувачів. Ось так. Мобільна операційна система, створена спільнотою UBports, отримала позапланове оновлення двадцять нуль чотири O T A сім. Воно спрямоване на вирішення критичних проблем безпеки, пов'язаних з аудіосервером Pulse Audio. Основні загрози стосувалися конфіденційності користувачів. Зокрема, додатки могли видаляти модуль Trust Store, отримуючи несанкціонований доступ до мікрофона. Linux – це так безпечно, да. А також викликати збої в роботі Pulse Audio при підключенні Bluetooth гарнітури. O T A сім доступна для широкого спектра пристроїв, включаючи Fairphone три і чотири, що це за девайс, не знаю, Google Pixel три а, ну прям найновіший, OnePlus п'ять і шість, е, також дуже новий, OnePlus Nord N десять та інші моделі. Спільнота Ubuntu Touch заохочує користувачів тестувати нову версію і повідомляти про знайдені помилки через платформу GitLab. Цей крок підтверджує прихильність проєкту до забезпечення безпеки та конфіденційності, які залишаються основними пріоритетами Ubuntu Touch. Це робить систему надійною альтернативою популярним мобільним операційним системам, як вони вважають. А як на мене, це виглядає повністю гіковською херньою, яку не зрозуміло навіщо використовувати. Зараз і Android достатньо надійний, а уж тим більше iOS, все там настільки зашифровано, захищено і так далі. Використовувати Linux. Ну, враховуючи, що Android також побудований на ядрі Linux, а iOS побудований на ядрі, ну, близькому до B S D, то как би і там, і там Unix-like, ну, наче, що не так, я не розумію. Ну, слухайте, якщо хтось з вас користується Ubuntu Touch, напишіть там в коментарях, навіщо. І що вам не вистачає, наприклад, на Android чи на iOS. Ладно, що ви не вистачає на Android а, людям, які люблять Unix, я розумію. Там майже нічого не можна зробити. Але Android, чого не вистачає, це також Linux. Ні? Ладно, щось не розумію. Ладно, це ваша справа, справді, але мені цікаво. Напишіть, будь ласка. На цьому все. Гарного та мирного продовження тижня. Люблю вас. До побачення.